Деяким українцям у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть призупинити нараховувати пенсію. І статися таке може за рішенням територіального органу Пенсійного фонду України чи за судовим рішенням. У Пенсійному фонді також пояснили, як запобігти такій ситуації і відновити право на виплати.
Зокрема, позбавлення виплат передбачене за умови таких ситуацій: виявлення факту призначення пенсії на основі документів з неправдивими даними в рамках моніторингу, у разі виїзду громадянина за кордон на постійне місце проживання за умови, що інше не передбачено міжнародними угодами України, власна ініціатива про відмову від виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном, у зв'язку зі смертю отримувача пенсії, інформації про зникнення безвісти чи оголошення померлим, отримання статусу особи, яка зникла безвісти за особливих обставин в рамках закону про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, неотримання пенсії упродовж півроку поспіль, відсутність непроходження фізичної ідентифікації в рамках законодавства, в інших випадках, що передбачені законодавством, невизнання як особи з інвалідністю, працевлаштування на роботу у деяких випадках, завершення терміну навчання дітей, якщо отримували виплати у зв'язку зі втратою годувальника.
Як зазначили в Пенсійному фонді, відновлення виплати пенсії можливе протягом десяти днів після встановлення обставин та наявності основ для повернення права на кошти. Для цього необхідно особисто звернутися до будь-якого сервісного центру.
До сервісного центру необхідно надати паспорт громадянина, документи, що посвідчують особу, відповідну заяву на адресу пенсійного фонду, необхідні документи з доказами.
Громадяни, які мешкають за кордоном під час воєнного стану та упродовж трьох місяців після, можуть надіслати відповідну заяву поштою з проханням відновлення пенсії та необхідні документи. Також українські пенсіонери мають право на доплати та надбавки до пенсії. Це щомісячна компенсаційна виплата для осіб, яким виповнилося сімдесят п'ять років. Розмір цієї доплати чотириста п'ятдесят шість гривень. Але є нюанси, зазначають у пенсійному фонді.
Для людей віком сімдесят — сімдесят чотири роки вже діє надбавка у триста гривень, тому під час досягнення сімдесяти п'яти років реальне збільшення складає лише сто п'ятдесят шість гривень. Доплату у чотириста п'ятдесят шість гривень можуть отримати лише ті пенсіонери, чий загальний розмір пенсії не перевищує десять тисяч триста сорок гривень.
Інформацію про нарахування доплат можна перевірити у відділенні пенсійного фонду. А ще в фонді нагадують, що у дві тисячі двадцять п'ятому році для виходу на пенсію у шістдесят років слід мати не менше тридцяти двох років страхового стажу для чоловіків і жінок. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини.